Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо із вами тему, яка присвячена завданні хімічної кінетики. Розглянемо наступні питання. Загальні поняття хімічної кінетики, швидкість хімічної реакції, залежність швидкості реакції від концентрації реагентів, енергія активації, вплив температури на швидкість реакції, каталіз, швидкість гетерогенних реакцій. Перше, що розглянемо, це будуть загальні поняття хімічної кінетики. Хімічна кінетика – це розділ хімії, який вивчає швидкість та механізм перебігу хімічних реакцій. Вона вирішує дві конкретні задачі. Перше – це визначення механізму реакції, друге – це кількісний опис хімічної реакції за допомогою кінетичного рівняння. Механізм реакції – це сукупність та послідовність елементарних стадій, через які буде проходити хімічна реакція від вихідних речовин до кінцевих продуктів. Звичайне рівняння реакції буде містити інформацію лише про склад та кількість речовини, яка вступає у реакцію та утворюється внаслідок неї, але не буде відображати реальних процесів, які можуть відбуватися в дійсності, тобто не буде описувати елементарні стадії. Якщо говорити за елементарні стадії, то це є проміжні одиничні процеси протягом хімічної реакції. Вони не можуть бути розділені на простіші акти хімічної взаємодії і включають зіткнення реагуючих частинок, розрив зв'язків у вихідних сполуках, утворення проміжних продуктів. Встановлення механізму пов'язане з класифікацією реакцій за молекулярністю. Але про це поговоримо дещо інше. Кінетичне рівняння – це математичний вираз, він описує залежність швидкості реакції від концентрації речовин і дає можливість визначити змінення кількостей вихідних реагентів і продуктів реакції протягом її перебігу. Як уже говорилося, механізм буде пов'язаний із класифікацією реакцій за молекулярністю. Молекулярність реакції є характеристикою, яка визначається кількістю молекул, що беруть участь в елементарній стадії при взаємодії чи перетворенні частинок. І за молекулярністю розрізняють такі реакції – мономолекулярні, бімолекулярні та тримолекулярні. Мономолекулярні – це ті, в яких елементарним актом є перетворення однієї молекули, ізомеризація, дисоціація тощо. Бімолекулярні – такі реакції, елементарний акт в яких буде здійснюватися при зміненні двох частинок. Та тримолекулярні. В таких реакціях елементарний акт буде здійснюватися при одночасному зіткненні трьох молекул. Доведено, що одночасне зіткнення більше трьох молекул практично не є можливим. Наявність у рівнянні великих стехіометричних коефіцієнтів одночасно буде вказувати на складний механізм, який складається із декількох елементарних актів.
Наступне, про що поговоримо, це буде швидкість хімічної реакції. За ознакою фазового складу реакційного простору в хімічній кінетиці будуть розрізняти гомогенні реакції та гетерогенні реакції. Гомогенні – це ті, які перебігають в одній фазі одночасно по всьому реакційному простору. Гетерогенні, у яких між речовинами в реакційній системі існує поверхня поділу. Швидкістю реакції називають фізичну величину, яка визначається кількістю речовини, яка вступає в реакцію або утворюється внаслідок реакції за одиницю часу. Це якщо говорити для гомогенних реакцій, а для гетерогенних – на одиниці площі реакційної поверхні. Однак відношення кількості речовини до одиниці об'єму – це молярна концентрація. Тому швидкість гомогенної реакції буде дорівнювати зміненню концентрації вихідних сполук чи продукту реакції протягом часу. Розрізняють відповідно середню та миттєву швидкості реакцій. Середня швидкість реакції буде визначатися різницею концентрації речовини протягом певного часу. Формула, відповідно, представлена на екрані. У ході реакцій змінюється концентрація реагуючих речовин і, відповідно, буде змінюватися швидкість реакції. Чим коротший проміжок часу, тим менше змінення концентрації і тим ближче відношення до істинної швидкості реакцій. Істинна швидкість реакції є похідною від концентрації за часом. Формула, відповідно, представлена. Протягом реакції змінюються концентрації всіх реагентів продуктів реакції. Для реакцій з різними стехіометричними коефіцієнтами швидкість змінювання концентрації реагентів теж будуть різними. Це необхідно враховувати при обчислювальній швидкості реакцій. На швидкість реакції будуть впливати різні чинники. В першу чергу це природа реагуючих речовин. Деякі реакції можуть відбуватися миттєво, інші можуть перебігати роками, наприклад, вибух і корозія. Далі це концентрація реагентів, площа поверхні дотику фаз, якщо це говориться за гетерогенні процеси, температура, каталізатор, а також зовнішні чинники, наприклад, опромінювання.